Усім великий привіт! Сьогодні я вам покажу один день з мого життя, він буде максимально осінній. Я вирішила сходити у гості до бабусі, почитати книгу, а також подихати свіжим повітрям. Обов'язково хочу поділитися враженнями від книги, яку я тільки-но починаю читати. Ну а я вам бажаю гарного перегляду, тому поїхали! Поки я у бабусі в ось такій атмосфері, я читаю книжку «Оцей секрет служниці». Це вже друга частина. Мені вона залітає дуже швидко, класно читається і легко. Мені подобається, як пишеться авторка. Дуже класна книжка. Просто подивіться, скільки листя. Ну, я не знаю, я такого давно вже не бачила. Засипало конкретно так. Я не була у бабусі буквально декілька днів і вже стільки насипало листя, я прям шокована. Просто подивіться, по-перше, яке гарне небо сьогодні. Я не знаю, що це, може це буде дощ? Добрий день. Як гарно. А що це за листочки взагалі?
Кліматіс. А ну бери оці два лісточки. Вниз опусти.
Та паук там. А, то може.
Щоб тебе видно. Ой, як окошко. Ми не знаємо, хто ти.
До нас тільки що прибіг якийсь котик чорний. То, мабуть, сусідський. Ну, <laughs> він побіг, бо, я думаю, ви розумієте любов дідуся до котів. <laughs> Піду далі <laughs> на пошуки. Дивіться, який бабуся підгон знайшла. Я в шоці. <laughs> Пропала, пішла шукати кота <laughs> і знайшла такий підгон. Що я хочу сказати про своє нове взуття? Воно мені дуже подобається, тим паче пасує під оці шкарпетки, лосини, дуже гарно виглядає.
Взагалі, якщо брати ось таке осіннє зимове взуття, мені дуже подобаються уги, але а, там є якийсь ну, інший тип уг, і вони теж теплі, але це як кросівки, уги, ну якось так воно називається. Ось такі, дуже подобаються теж. Але шкода те, що на мене дуже тяжко знайти гарне взуття, тобто я не можу його замовити. Мені треба тільки дивитися в фізичних магазинах. От, якось так. Ну, що це таке, дивіться, лавка осіння і <laughs> тупо фрукти виглядають.
Єлі.
Ось дивіться, помідорка. Яка куча вийшла листя, я в шоці.
Ага.
І оце все листя було ось отута. Вже дуже потемніло, тому я не знаю, чи буду щось знімати, але ось так проходить мій день у бабусі. Ні, сьогодні вже ось на вечір холодає, я не знаю, як зимою.
Уже й мороз квіти залишив свої.
Угу. Бабуся навіть знайшла залишки винограду, тут були. Уявіть? Яка краса все-таки. Це квіточки, дивіться, які гарні. А що це за квіточки взагалі? Бабуся не пам'ятає, що це за квіточки, але дуже гарні квіточки. Йдемо з бабусею по деяким справам. Темно на вулиці взагалі, я нічого не бачу, і нам треба ще чекати. Мене хоча б трішки видно, до речі.